Здоровенькі були. Болото трохи гарно було, коли підсихає, ну, коли було підсохло, але падав дощ і, як то кажуть, болото е, розмочив і стало в нас болото, але ніц не зробиш. Що сьогодні будемо робити? Сьогодні хочу поважити, прийшла гамати. Зараз будемо гамати, почекай, вечерю даю. І що сьогодні? Сьогодні хочу переважити качечок. Є в нас клієнт, він же в нас брав качечок і хоче брати другий раз. Е, ще добирати, то тому що я багато тоді не мав. Вони ще були малесенькі, і недавно він набрав мене, що чи є. Кажу, є вересневі, гаразд. Тож ми зараз проведемо таке собі зважування. Мені треба буде показати клієнту. Ну і заради цікавості, цікаво мені, скільки наші качечки мають. Вони е, вилупилися другого чи третього вересня, е, то їм є повних п'ять місяців. Кури мене зустрічають, а я не взяв їм світла, щоб підсвітити. Так, дівчата, зараз ми йдемо. Треба зараз вернутися, взяти їм е, світло. О, капусту цілу повісив, не мав часу їм розрізати, з'їли. Правда, та капуста вже три дня висить. Курям зараз ми тут теж дамо їсти. Хай вони собі вечеряють. Так, чисто, сухо. Що там, дівчата? Всі сплять, півники нема кому пробрати, я щось не можу відважитися. Зараз позбираємо яйця. Це в нас за сьогодні от знов двожовткове яйце. Це несе або амроксиха, або лівінська. Ой, боюся, що вона потім не загинула. Бо в нас вже був випадок, що несла курочка легорниха двожовткові яйця. І довго вона так в нас не пожила. Ну, нічого не зробиш. Так, поставили такий, як покладок, коробочка від цього, від... Ой, як вона? Ну, ті яйця шоколадні, що продають, забув. Ну, позбираємо в середньому у нас так десь двадцять два двадцять п'ять яєць, ну хай буде двадцять двадцять п'ять, тому що різні бувають дні. А зараз як похолодає, то я думаю, буде трошки менше. Одне було вилите, я бачив, яєчко куряче. То тому цей, на, наверху не знаю чому, чи за те, що вона так швидко вони їх роблять і не встигають, як то кажуть, обібратися цим шкарлупкою кальцієм, чи просто так сталося. Так там було дванадцять, сімнадцять. Ну, це велике, я так думаю, що можна рахувати як одне.
Як два, ну тут точно два жовтки, то вже є дев'ятнадцять, і два жовткові порахуємо двадцять. І тут ще в нас є три яєчка, ну двадцять, двадцять два, як я казав, бо то одне двожовткове. Так, що, яйця ми позбирали, то полишали, ось так відеречко яєць. Дякую вам, дівчата, а ми йдемо важити качечок. Як я казав, перша дівчинка три сто вісімдесят п'ять, запитували, яка середня вага, то я в середньому клієнтам казав десь орієнтовно три кілограми. Ну, бачимо, не прогадав. Так і є. три, три двісті. Зараз ще третій раз. триста вісімдесят п'ять, ну там п'ятнадцять грам. То я думаю, то так би мало бути. Так, три двісті. Ось вона всередині. Наша красунька сидить. Зараз ми йдемо і посадимо в клітку. Довго думав і гадав, як це зробити, і повісив їх от гачок. Я тут взагалі шикарно. Сам собі не тримаєш, тому що руками я важив її два рази, то два дев'ятсот, два дев'ятсот п'ятдесят, а тут ми бачимо, що два дев'ятсот і вже більше. О, два дев'ятсот сімдесят п'ять. Ось така наша качечка. Номер два. Тоже хороша. Мені подобається. триста дев'яносто п'ять. Болото. А вони ще скачуть, а коли їх береш, треба бути акуратним, бо вони з переляку какають зразу. І так, що хто буде важити, я вже то говорив не раз. І ще раз повторююся, треба спочатку в бік, а три двісті, грубо кажучи. Щоб вона спочатку покакала, а потім ви могли брати їх там, важити, чи що з ними робити. Бо вони з переляку, це така захисна реакція качок, що вони гадять, правда? Ось така маленька наша. Це четверта, але вона якась дуже в нас войовнича. Ледве її злапав. Ну, в принципі, злапати її було не важко, але от запхати в мішок і щоб підвішити, це вже було проблематично. О, три двісті. Це наша така красунька. три двісті п'ять, там теж було три двісті п'ять. Так вони переважно всі в одну цей. О, не міняється. Так, і ще одна лишилася. триста шістдесят п'ять. Зараз ще разочок зробимо другу цю. О, я по нулях. Це ми ж більш спокійно. А триста шістдесят п'ять не міняється. Це наші племені п'ять місяців. Їм повних п'ять місяців і ну, тижня ще нема.
От вона. І взяв мене спортивний інтерес. Раз поважив тих, вага висить, то поважимо ще цю качечку. Вона в нас десь кінця травня. Десь двадцять п'ятого, десь так приблизно. Ну, хай буде кінець травня. Вона в нас одна єдина лишається, це з тих, що були в інкубаторі. Всіх ми розпродали, там було дві качечки і два качурики. Е, то ми її залишили собі. І ось цей приїжджий селезень. І ще ось тих качечок, що в нас зараз є. Котрі з тих двох, що я вон там, чотирьох, що я собі ще лишаю, котрих ми лишимо, ще не знаю, може хтось кому треба, то ще би продали. Ось такі наші красуньки. Зараз ще її поважимо. А це травень місяць. От вона. У нас висить кульку. Отако є. Зараз ще разок. Ну, якщо чесно, я в руки підняв, я чув, що вона важка. Не знав наскільки, але від порівнюю з тими, все ж таки кілограм різниці, але відчувається. Ну, вага не міняється. Да, воно, там та вага покрутилась. О, чотири двісті це наша качечка з травня місяця. То їй дев'ять місяців виходить. Так. А, ще нема цілих дев'ять місяців, і вісім з половиною, бо вона ж двадцять п'ятого травня, тільки початок лютого. О. Ось такий коротенький ролик про наших дівчат. Е, мускусні качки, німецька селекція. Е, стараюся дотримуватися е, чистоти. Я розумію, що е, важко дотримуватися, тому що я їх не брав за кордону, так як Білефельдера Амрокса, я то можу гарантувати, що це чиста порода. Тут я вже йду на довіру продавця, але перед тим, ніж купити, то я дізнаюся родовід, чуть не питаючи паспортів, ну це жарт, звичайно, але звідки походять, де брали. Тоді можу навіть зателефонувати до попереднього власника, де в кого купляли качки, щоб поцікавитися, або вже там по знайомих розпитую друзів, чи хто не чув, і може хтось сказати рекомендації про того чи певного заводчика, продавця качок. Тому стараюся я завжди відбраковувати перед тим, як продавати, я всіх зважую. Якщо є качки маленькі там вагою, тому що воно менш більш може бути так, на око видно, що вона чуть-чуть менша, навіть п'ятсот грам кілограм це дуже видно, навіть п'ятсот-двісті грам це вже чуть-чуть на око видно, що качка чуть менша, я зважу, і коли такі дрібні качечки є в мене, ну то я їх прибираю, чи селезні. Цього року Один рік у мене була одна качечка, пішла, було вистріло маленькою, то ми її прибрали, як відносно вона маленька. Всі там мали грубу качу, так якби зараз по три двісті її сестри, а вона мала там два сімсот. Ну, тоді я вже тих три двісті лишав, а ті, що та, що два сімсот, я прибирав вже на м'ясо. Так же само і тут над тим добре стараюся працювати, щоб клієнти отримували якісний товар, як то кажуть. Ну і ціна, відповідно, відповідала якості, а не просто ставити ціну, а продавати, що попало. Був у мене сьогодні дзвінок від клієнта, який у нас купляв качок. Це були червневі качечки, молодші за ось цю, що посередині, що я важив, зі села я передавав. І що було, каже, що качечка почала нестися. Це, рахуйте, вже шість з половиною місяців. Вона почалася в нього нести, сім хай буде. Але, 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 каже, третє яйце і третій виливок. Ну, тобто без шкаралупи. Каже, що тримає звичайних шипунів. Ці звичайні шипуни, чи зараз несуться, я вже там не розпитував, бо був на роботі. Ну, тобто, каже, яйця нормально, а в неї третій, третій виливок. Я втішився, що несеться, але ось така дилема. Е, ну, на моїй практиці такого не траплялося. Е, порекомендував, можливо, мало кальцію бракує е, качці, щоб там сформувати ж шкаралупу тепер, ну, зараз ще невідомо як утримується ця качка. Ну, сказав господар, що на вільному вигляді, тому подібне. Я там старався, постарався, ну, вірю цій людині і порекомендував все ж таки переглянути раціон і, можливо, бракує їм крейди, щоб там збільшив раціоні, піску давав, ці, до речі, рекомендував шкаралупки від яєць, але я перемелюю добре. Ну, такого плану, щоб трошки під, ну, наситити кальцієм качечку, щоб вона могла створити шкаралупку. Правда? От. Та й такі то у нас качульки біленькі, скоро будуть чорненькі. Бачите, ніби сестри одинакові, але це, що посередині, вже масочку бере. От. Так що такі то в нас справи. Ну, думаю, чи дві би продав, можливо би. Ну, побачимо. Головне, треба дожити, бо теперішній час такий невідомо, як буде завтра. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.